Зайду сюди, бо вітер. Шановне панство, збираємося на бурштин, на ночівлю. Хотів що показати, що поставив щойно клему. От. І машина стояла два місяці. Мінусово знімав. Коротше, пробую. Пробую зараз з вами завестись, мені навіть самому цікаво, що ця бібіка скаже. Так. Ну що, давай. О, нам ще заправлятися треба.
Запрет начинает запись.
Ха.
Низкий уровень заряда батареи.
Свята.
Будет выполнено отключение.
Спі... Це відеореєстратор булькає. А це співтикар завелась, прикинь. Скільки два місяці вона не заводилась. Чи більше навіть стояла. Пані Світлана тут марафет наводить. А, Світ? Зараз я вам ще покажу, що там посередині. Зараз ще будемо воду заливати. От вже. Ну я відчистив караван, вже все відполірували. Що могли, то зробили. Ще буду сюди, хочу стопики інакше поставити. От. А так то майже все зроблено. Будемо на продажу його виставити. От. Ще треба перевірити, який у нас рівень газу. Так, це вже нам не треба зараз. Там одіяло поскидали, нам ще треба буде більше одіял, бо у нас багато. То буде весь караван, весь караван буде забитий. От, а так все. Караванчик готовий до продажу. Це вже я сам колгосп зробив, але поки працює. От, так що будемо, що холодильник каже, працює, не працює. Чекай, бо вже забув, на тобі включається.
Боже, кнопочка.
А, це кнопка. Боже, ти все, ти вже більше знаєш, ніж я, да? У мене пам'ять куряча, що я зроблю? О, працюємо, все. Не моргає від газу. Ясно.
Ні, від газу світиться. Ну, все нормально.
Так. О. Все. Ще сюди матрас зараз. О, зараз сюди загрузимо вудочки. Водички залиємо. Душ. Один раз нам випадково душ відкрився, поки їхали, вудочка посунула краніки. І то все було дуже цікаво. Валізи у воді. Ну і я тут. <laughs> Так, що? Може, ти все-таки передумаєш?
Я вдома тепло.
Дома тепло. Я тобі тут теж включу, буде тепло, пані Світлана.
Ні, не хочу.
Ну, тут треба теж включити все. Насоси. Добре, буду тримати вас в курсі. Розкажу, як там, що себе караванчик повів. Ще би маркізу полірнути тут. І здерти хочу оці всі наклеєчки старі, але треба якісь красиві нові придумати. От, бо, бо вже він так трохи. Ну, треба, треба полірнути, треба, воно все таке. Всі особливо це все місцями позлазило, місцями тримається. От, так як ви не хочете каравана, тому що сам їздите. То збирання більше часу займає, чим та сама рибалка, то капець якийсь, поки то все збереш. І в самому кінці забуваєш, що то в тебе ж туалет ще треба. Ех. Що у нас туалет каже? Повний. Стояв два місяці повний, блін. А сонце вже сідає. А ми ще вдома. Ще би от перевірити, що у нас тут з газом, щоб я там не замерз в тому бурштині. І що у нас каже газ? Ха-ха-ха, він був відкритий. І в якому є цей пустий. Цей ніби не пустий, але є щось там. Але тут показує червоне. Не поняв. От не можу зрозуміти, бо цей датчик в мене збився, цей показує. А цей не збився, коротше, я не знаю, є там газ чи нема газу. Ну, але ніби то чути, що він такий повненький. Бо цей, цей пустий, ну, коротше. То ми не за кордоном, тут можна газу буде взяти. А, о, є все червоне, в мене червоне пропало все. До речі, ця штука це при аварії відключає газ по всім. По всій машині перекриває цей клапан. Так що з газом, слава Богу, все добре. Все, загрузились. З тої всієї толпи, що мали їхати. Заходь, заходь. Та я відкрив.
Все я закинув.
Коротше, з тої толпи, що мали їхати, тільки я і Саня їдемо. От, так що ми погнали в Бурштин з ночівкою. Правда, теж у нас яка година? Годинка у нас же мати Василева, шоста година. Все.
Та капець.
Ну.
Я годину їхав, більше.
Ну, п'ятниця, пробки. До речі, машина стояла більше двох місяців з, з полтичка, тако чик, і все.
Нічого не зробиш.
І завела.
Заем начинает запись.
Так і має бути.
Ну. Ну що, ми під'їжджаємо. Під'їжджаємо вже на бетонці тут.
Дорога, звичайно, хотілося б кращої. Так. Нам ще, думаю, десь кілометр більше ні, але вже водичка є. Ну, поки їде. Ну що, ми вже є. Ми вже тут.
Хворі люди.
Чого хворі? Дивися, скільки цих хворих, дивись, скільки там сидить, капець.
Нет би прийти, сісти, чаю би випити з канапкою.
Та, і поїхати, і поїхати додому.
Ні, кинулися жадні, голодні, рибу лапати.
Ні, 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 ні. Не, я поки на макуху. Зараз покажу, де ми макушатник. Так. Кубики макухи. Бімба. От, вже один закинув. Подивимося, що на кашу буде краще, чи на макуху. Трохи відсіяти ту дрібну. О, народу вже є. Ну так, ще десь п'ять місць було. Максимум, більше ні. О, так що будемо. Світло є. Бажання є. Такий, знаєте, адреналін такий. Зараз буде риба. Переходимо до майонезу. Риба не клює.
А моє підуство.
Підустой. Червона, тихо, тихо, тихо.
Серйозний.
Я казав, що є вночі великий лящ.
Є, не підлящик, а лящик.
Ну, такі вже. Ну, кілограма немає, ні?
Так що, Бодя, ти не правий, повір мені, я от кажу, що я не, не хочу Ні, кілограм, ну, а ну чекай, а ну.
Та ні, ну який тут кілограм?
Як мозок забліти, бо воно лишнє,
Але вже не ті маленькі листочки, ні?
Угу.
чесно сказати. Якщо дівчина, пам'ятаєш?
А, вбивця карася рулить, каже.
Ну воно тобі криво.
Що ви думаєте? П'ята? П'ята ранку. Я би ще спав, але мені приснилося, що, що я в Росії. І я з таким кошмаром проснувся. Алілуя, брати і сестри. Що я в Бурштині, а не в Росії. От. Ну, Саня ще спить. Інші. Так, коротше, що? Що, мертво. Цю перекинув. Зараз ще одну зроблю на кашу. На цей не хочу взагалі. На макуху не хочу брати. Саня, бачу, жилки вже всі полягали. От, так що зараз ще зав'яжу гачочки. Минулого разу обірвав. От, і попробуємо на ранішній кльов, скажу вам, чи варто, чи ні. Але то була дуже сильна переміна погоди. То так похолодало моментально. О, куки-пуки, всякі. Да.
Все є, а риби нема. Риба буде днем. Дядя Саша встав, а в нього, а в нього там риба.
Добранок. А.
У нас на годиннику шоста.
Шосте.
Ну, люди вже з риби їдуть, а ми тільки...
Починаємо. Ну, а ми починаємо ловити.
<laughs>
Каву ще не пила, а вже рибу ловимо.
Так, ми вже, ми вже тут зараз сніданок робимо. Чайник, кавуся. О, таке воно рибацьке життя в каравані. А дивись, рибаки там щось вганяються, слухай, там і світла повключали. Вогонь горить, все. Да, але я вам скажу, що за ніч три рибки, ну, типу, з вечора виходить, що три рибки, то трохи,
Від нуля пішли.
ну так, від нуля ми вже стартанули, та. Маловато буде, маловато. Хоча та риби ніколи не треба, але... Але для контенту треба. Думали, що кашу десь пси, коти тут з'їдять, ніхто не приходить. Але судак ганяє, от світло включає, то тут так все чу-чу-чу. Що вночі оце, ми так коли біля дванадцятої заснули, чи біля першої, то отак все кишіло, так, поки світло є. Хижак є. А, ми собі вже тут кавусю зробили. Саня, ти що там чіпаєш?
Колдую. Ваферси зараз буду пробувати хробачка.
Це ж хробачка є? Та то капець, слухай, ти що є бутерброди такі робиш?
Ну а що, я хочу маленького.
Я вон тупо пінопласт туди і все.
Це на маленького, а це на великого. Я хочу зараз за рахунок того, що велика приманка, відсікти дрібноту.
Да?
Mm. Ну, мені так хочеться.
<laughs> Ну, мені теж так хочеться, то тому я чіпаю просто білий пінопласт. Завжди, я вже скільки переконався, що кращого нема.
Ти не, ти не хочеш руки просто бруднити.
Ні, я просто, знаєш, то одна і та сама шняга.
Ні.
Ні?
Зараз сонце підніметься, ти побачиш, що буде результат.
Ну, але на білий пінопласт вчора я великого ляща взяв. А ще я думаю, що все-таки на ніч бурштин не варто. Може літом там, але зараз ні, правда сам?
Ні, ну чого. Як вчора приїжджали колеги, якби вони, якби вони з собою взяли би нормально, підготувались би.
А ну чисто побухати, да. А, то... а
Можна і до ранку сидіти.
маєш на увазі, щоб ці, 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 цілий цей бігати, да? Цілу ніч?
Ну.
Ні, то за це. То ми, ми не з такої сім'ї, ми, ми з багатої.
Ні, ну з іншого боку, дивись, ми би зараз З вечора ти приїхав, розкинувся, пригодувався, все зробив, зранку ти прокидаєшся, ти вже працюєш. В тебе повністю приготовлена зона для рибалки. Зараз би ти уявляєш, ми би тільки вдома б прокидались. А так вже шоста ми вже на рибалці.
Ну да, то, що, то, то би, бо я думаю, що би було ще важко зараз кожного підняти.
Щось в цьому є.
Що...
Кожному підняти, заїхати в магазин, заправити.
То всі чекають вихідного дня відпочити, а то треба гойра тут.
Ну і ми би почали ловити в дев'ятій ранку.
Ну так.
А так вже в шостій вже ловимо.
Ну, я, я в п'ятій ще почав прикидати.
Ну, тим більше.
І що у нас? Вже сьома. За дві години, відколи я встав, ні гу, один тебе той нічний був, та?
Так. Ще рано, риба ще спить, вона ще навіть каву не пила.
Та яке рано, вон вже гуляє, десь гуляє, качки вон плавають, все є. Люди тут гріються. Да. Напевно, я йду в караван зараз грітися.
Спати?
Дивись, як вікна запотіли, капець. Ви все. Ха. Це постійна біда, постійна біда оце. Вікна потіють. Я ще взяв камеру замовив. Вже не хочу я цих п'ять ді, бо тут через одну працюють. Треба десь ззаду поставити сюди. Тут є на номерах. Але я ще хочу поставити сюди іншу камеру, яка буде назад показувати. <coughs> Так як зеркало буде. От, так що думав, що сьогодні це зроблю, але тут зранку такий дубак, що капець. А ну зараз, до речі, глянемо, яка температура. Ну, якраз датчик під бампером стоїть, що тут робиться. Це капець. Да. А ми, а ми що? А ми два, два мусорних мішка, один вон стоїть тут, висить, і другий в машині. Ти бачиш, що там ззаді робиться?
А он, он, зніми.
Де?
Зніми. Ну он, люди свині, ну просто.
Та я бачу.
Нема про що казати. Глянь, ну що, важко зробити такий смітничок собі і своє забрати.
А, тут не жорстко зробили.
Я не можу на це дивитися.
Від носків, трусів. Капець. А тут взагалі таку помийну зробили.
Ігорю клює.
Де?
Ось на цьому крайньому нюхає.
Треба йому показати температуру.
Ну, вже якась ралька сидить. Ну, сидить.
Ну, хто там тобі телефонує зранку? По кому дзвонить цей? Трава? Що там в нас?
А лучше би я її не витягував.
Та ну чого?
Ну, а що це?
Ну що, ну, ну замостив руки зранку. Ну що, ну риба є.
Стидно, стидно.
Стидно, коли нічого немає на гачку, тоді стидно. А так, що є, то є.
Все пливе назад зараз. Так і живе. Зараз покажу вам температуру. Чекайте, бо мусор показав, рибу показав, температуру не показав. І що? Зразу хочу двері закрити. Так, ну дивимося. А температура у нас п'ять з половиною градусів. Холодно. п'ять з половиною градусів, знаєш.
Скільки?
п'ять з половиною.
Ну я тобі скажу, я себе комфортно відчув.
Да?
Ну, термуха тримає.
Ні.
Я, правда, дві одягнув.
Ні, мені захолодно, ноги холодно. Всюди холодно. Ну що, у нас? У нас зараз пів дев'ята. От ми тут дивимося французькі новини. Тут ми вже сало нарізали. Тут вареники варимо. От, так що ми готуємося. Саня там рибачить. Ну, вікна запотіли. А, бо ми варили вареники. От зараз ми. Риба не їсть, то хоч ми поїмо, ні?
Ну.
Все, погнали. Ми вже не самі. Нас вже більше. І що, нема?
Зійшов грибець.
Рибець в бурштині? <laughs>
Так добре, а так добре клювало.
Ну. Ні, тянуло добре. А, що сусіди тянуть. А, то один спінінг, другий витягнув. Зрозумів. А риба де? Ага, зрозумів. То таке кіно. О, один тягне, три спінінга перетягує. І думає, що там риба є, а витягує три спінінга, то все.
Так покльовка ж була.
Ну.
Макуха?
Це який білий?
Білий, білий. Білий.
Білий? Ні, каша. Каша. У мене таке саме кіно, як в них. Я, я, Глянуло той спінінг, і той.
І мене. Ні, мої спінінги всі туди. Зорієнтовані. На бік. Вліво від тебе. А що стало? А, ви кидаєте близько в цю траву. А як?
Ні, та траву я вже тут хапанув.
А я кидаю далі поза траву.
Ой.
Ні, то то фігня. Вадиме!
То раки, напевно, клюють.
Ну. Вадим! Іди сюди.
Ну, вчимо молодь як розвести вогонь. Знайшли десь окуляр. Ну, а риба, риба покльовує. Саша, підлящик? О, красава. Грибочки бурштинські. Ого. Ого, лапух.
Ну.
Це, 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 це для краси, да?
Це этот, е, ні, його жарять тільки в яйцях пляжуть.
А це що, оце що таке біле, це що таке?
А то не під м, це, не берете трохи.
Угу. Ну тоже
Угу, прикольно.
І то так, на любителя. Хто їсть, то.
Справа йшла до завершення. Тут же риби зараз зразу маринують.
підсолюємо.
Підсак навіть не намочив. Риба що? Риба перестала клювати. У всіх. Так, на одну рибу. <laughs> Збираємося додому. Зараз треба все зібрати. Блин, саме гірше це коли ти вже запарений і починаєш це все збирати. О, малий ще чай робить.
Скоро буде свистіти.
Буде. О, так що ми додому. Ну як додому? Ми ще ж не додому, ми ж на ще одну рибалку, та на Дністер. Да. Я вже поспав. Добре. Ще будемо кидати нашого колегу у воду сьогодні. Може ще щось на Дністрі зазнімлю цікавого, що там під водою. Все, ми за собою мусор. Мусор зібрали. Після нас чистенько. Но є одне но. Та бедлота, яка тут а то все полишала, на другий раз приїде, скаже, бля, дивіться, хтось понакидав мусор за собою. Ну, знає, свій мусор не впізнав. Ну ж додому їде запаковане рибою повністю по самі гланди. І немає місця в машині, щоб ту хуйню зібрати. Красавці. І так весь берег, всюди так. Всюди. Так і живемо. Зато тости такі у нас. Будьмо гей! Слава Україні, не? А мусор лишаєш. Щирі українці.
Все.
Ми тут з собою заберемо.
Вишиванки носять, газ виключать.
Так. Так, що ми воду спускаємо, води забагато. Це я не знаю, коли я поїдеш.
Водичка чиста. Водичка чиста тече. Ну що, шановне панство, ми погнали. Погнали ми на Дністер. Ще пониряємо трошки, покажу вам десь в сторону туди гори Гляди, за Нижнівський міст туди. Скажу, що там є рибка чи нема. Якщо вдасться, познімаю під водою, якщо прозрак більш-менш нормальний. Все, ми додому погнали. Слава Україні, підтримуємо наших хлопців, підтримуємо Зе Се У. Все буде Україна.